Поїхали! О, зразу ми Олекс, і ми продовжуємо грати гру під назвою Earn to Die 2. Поїхали. Сторі. Так, на 166 день. О, така машина вже, да? Нам остається доїхати до заправки. Так, пушку ми не можемо прокачати. Ні, можемо. Купляємо пушку, значить. О, це пушка. Поїхали. Це прям якась бластерна. Не знаю. Изучаем трассу, да? Опять контейнеры. Так. О-о-о-о-о. Так. Вже бензопилка пала. Фу-фу-фу-фу. Так. Ага, попав <laughs> мимо крыши. Так, авісомі. Так. Хорошо. Вот так. Вот так. Так. У мене ще таке є. І що з тобою таке? Нормально. Все. А тепер все. Непогано. Непогано. Так, прокачуємо повністю пушку. Ага, не хватає. Не хватає, все. Прокачали. 24 патрона. Так. Так. Ага. Так. Попробуем сейчас, як будуть хрестики, попробовать вниз поїхати. Зразу. Так. О, сейчас буде. Давай. Так, сюди. Не, что ты мимо крыши не при... Ага, все. Ладно. О, пилка є. Пилка є, це хорошо. Ой, падіння, падіння, падіння. Все, отпало. І ми вже далі зараз будемо. Я вже це знаю, по-любому. Бо то ж у нас ще турбіна осталася, ми вже. А чо так быстро? Я тільки почав їх хвалити, що в мене багато турбіни осталося, а воно взяло і кончилось. Ну, щось ми чуть-чуть прям далі проїхали. Прям чуть-чуть. Да.
Авісомі. Так. Мягка посадка, давай. Так. Так, вниз. Так. Есть. Так. Поїхали. Ага. Ага. Во, оце вже далі проїхали, ніж було. Так, що воно прокачать? Повністю пушку прокачуємо, да? І поїхали. 36 патронів. Непогано. Так. Так. Отак, отак, нормально. Треба буде турбіну использовать, як ми будемо знову там на горі. Ну там, де я не. Ага, не зможу. Отак, да. Так, хорошо. Не, не доженеш. На, откинуло. Зразу, як там, де ми на гору як заїжджаємо довго, ми используємо собі цей. Ой. От ж. Відкине воно нас назад і непогано буде. Так. Авісомі. Угу. Ось воно. Ось воно. І зразу на гору. Єсть, ми вже на горі. Їдемо. Нічого. І трохи далі, да? Трохи далі проїхали. Так, прокачуємо броню. Отака броня. Поїхали. Непогано ми броніровані. Прям хтось взяв і желізні листи. Ті, що на забори клеять, будто хтось іншою стороною їх поклеїть і все. От прямо вони так і виглядають. Авісомі. Отак, отак, акуратно все спускаємося. Так.
Вниз. Так. Поїхали. Угу. Так. Ух ти ж. Пуск. Так. Вперед отпав. Так, на горі, хорошо. Знову так само застрягло. Давай, авісуми. Ага. Ну ладно. Так, що прокачаємо? Оце прокачуємо. Так, поїхали. Так. Так, авісомі. М'яка-м'яка посадка макі. А, середина впала. Добре, ладно, ладно. Давай на гору. Ну да, на гору таке собі ідея. Нет. Пока. Так. Та не бийся ти об цей. Так. Вот так. Есть. Їдем, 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 їдем. Пуск. Ой-ой-ой, пішло, пішло, великий спуск. А, ні. Ну все, ну непогано далі проїхав. Уже набагато краще, да? Прокачуємо колеса. Бо непогані. Так, і поїхали. Так, авісомі. Так, так. Ага. Вниз. Ага. Ага.
Ні, ми не застрягнемо, ні. А, ми це. А, ні, біжить. Ми це його і прибили. Ні, куди добігаєш? А вісомі? Почти добіг до мене. Бачиш, який упертий. Так, броня у нас ще досі ціла. Це може ніяк не радувати. Не радувати, да? О, о, о. Ой, ой. От підпригнули, а? Так. Хорошо. Поїхав вниз. Ну, трохи проїхав, трохи. Ладно. Колесо допомогло трохи проїхати далі. А тепер мотор. Так. Так. Ага. Ай, не бийся об цей. Отак. А вісомі? Так. Ні, не доженеш. Він чуть мене не догнав знову. А, ми, кстати, пушка знімається, я це забуваю подивитись, да? Опять пушки не стало. Так. А чо це вона мене? Ага, тепер перед впав, хоч не впадав тоді. Обидно. Так. А вісомі? Поїхав вниз. А тепер ми далі їдемо. Воу! Це пастка! Це пастка! Це пастка для лохів! Ну ё-моё. Прокачуємо. Ой, нас виграли, а? Ё-моё, там. А, или можна було через контейнер. А, і так ми все одно дном впали. Ми передом впали, ми нічого не зробили там. Перекинутись можна було б, але воно щось не хотіло мене перекидувати. Так, а вісомі. Так.
Оп. Вниз. А тепер пушка. Ой. Він зачепився об мене. Який же ж він? Да. Повноцінно. Так. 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 Та не надо зачіпатись тут. Так, сейчас. Ой. Айсомі. Ага, я не попався на неї. Ну, все, не доїхав наверх. Трохи далі проїхав, трохи. Так. Прокачуємо двигун. Поїхали. Так. Так. Ага. Зразу, ага. Нема його. Ні. Він мене пропустив. Чи на нього хтось упав, що... Ой. Що він мене не знайшов. Так. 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 Авісомі. Отак. Нормально. Ага. Пап знову право, не, це не попав на нього. Ох, як же застряг ти там легко, а. Так, знову це труба. Ага. Непогано їдемо уже.
На, та під кінець. О, тримається там на горі. Зомбак тримається на горі. Але він мене не дождався. Бо то, що в мене швидше кончився цей бензин, ніж він мене дождався. Ладно, зараз ми зустрінемось з тобою знову. І ти на мене вже пригнеш на кришу машини. Так. Так. М'які, м'які посадки, да-да-да, весомі. Так. Не перевертайся. Ну що це таке, а? Не женеться. Знову. Знову десь мене пропустив. Так. Так. Ні, вперед вже по. Так. Авісомі. Так. Ух, чуть не попався. Так. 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 Раніше закінчився. Ні, невже чела я не побачу. Ні. Ну, даже я до того не доїхав. Як так? А він мене так ждав слідущої катки, ну тепер придеться йому ще підождати. Ладно, зараз ми до нього доїдемо. Хай висить ще досі. Щас ми до нього під'їдемо. А то ті получають по хорошим манерам. А то й ні. Висить, жде мене, ждав. Я йому пообіцяв, а обіцянку я чогось не довів до кінця. Та їдь давай вниз. Обіцянку я прогавив. О, де, зато це мене тепер знайшов. Ні, назад пішов, авісомі.
Так. Поїхали. Так. Вперед отпав. Так. Ага. Так. О, знову не попався. Давай, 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 давай. Мене він уже бідненький жде. А весомі. Так. Чел, я доїду до тебе, підожди мене трохи. Я вже точно до тебе доїду. О, щас буде. Давай, я тебе жду. Ой, чуть у яму не впав. Ось він, привіт! Ти, він мене затормозив! Він такий щасливий був, що прям мене затормозив. Все, скорості не хватає. Він прям щасливий такий був, що прям мене затормозив. Йо-моє, це радість я йому дав. Дождався наконец-то, да? Але за нього я далі не проїхав. Бо те, що якимсь способом мій двигун поламав. Пригнувши на мене. А я не на всю хіба летів? Я, по-моєму, не відпускав навіть цю. Я як пригнув, то зламав мені цю. Двигун. Давай на гору, зразу. А то ми поки там. Та ти не здіваєшся, а? А то ми поки вивернемо туди, то. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, давай, давай. Бам, авісомі. Одлетів. Так. Ага. Так. Так. Зад отлетів. О, ми тепер повністю без броні. Нормально? То ми так довго жили, а тепер ми взагалі без броні. Нормально? Хто ж нам броню зняв? Ой, сомі.
Ух, чи не попав. Так. Так. Вау, чуть на гору не залетів. Непогано було б. Хоча я дивлюсь, там. Ні, там погано було. А туди можна було б на гору залетіти. Так. Хук, не попав. Хорошо. Во, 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 цей біжить за мною. Ой. Ну! Давай, поки ігра не зупинилась. Пу! А, все. О, прибив сам себе. Трохи далі пролетіло. Ай-яй-яй. Так. Прокачали. Так, тепер у нас осталась сама турбіна. Ось. Прокачуємо. Тепер нам самої турбіни вистачає, щоб пройти. Так. Ага. Так, во-во-во, тут скакує, а. Не застрягай. Та не бийся ти вперед, а. А, давай. Ага. Доганяє, ну не. Ну не. До свидания, авісомі. Так. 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 Ага. Так. Авісомі. Ух. Ух, чуть не попався. А то не дай бог туди попасти, все. Це вообще. Появляються ті моменти, де там ти раз не туди пішов, це да, ще з першого уровня, да, було? Чи з другого? Я не пам'ятаю. Де ти, не дай бог, попадаєш туди, все, ти не вилазиш, все. Ти там останешься, авісомі. Хорошо. Хорошо. Еще один военный. До свидания, военный. Тут оцей Application.
Де вони двоє бігають, а? Ой, мимо. Ой, мимо. Все, взявся мене. Взяв мене міцно. Ой-ой-ой, ё-моё, скільки ж воно дає, а? Ё-моё, да, тобі треба було прокачувати, да, серйозно. І раз ти купив, воно дешевше сильно стає. І ти прокачуєш на максимум і можеш непогано так улетіти. Ой-ой-ой, не бийся, не бийся. Так. Ага. Авісомі. Здрасте. Пока. Так. Ой, ой-ой-ой. Почти без броні ми. Ну, це погано. Так. Ага. Так. Yes. Так. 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 О, аккуратно. Так. Так. Хорошо. Зачепив мене, не трогай. А, ні, нема. А, ні, ззаді зачепився, я бачу тепер його. А, все, чепився. І ще один. Гуляйте. І ще один, гуляй. Авісомі. Все, чепився. Ні, не чепився. Я тебе хоч в Київ повезу, полетю. Є, як я розірвав цю ігру. Єсть. Зелена машина якась. Во, 181 день. Ух, це якщо нам щас. О, це почти у нас виходить 6. А, нічого почти. 6 місяців виходить, ми вже проїздили, да? Ну що ж, будемо тут закінчувати. З вами був Олекс. Підписуйтесь на мій TikTok, YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми вже проїхали півгода. <laughs> Всім пока.